Друзі, всім привіт! Мої вітання з України. Ось і добіг до кінця місяць квітень, і я, як завжди, підводжу підсумки, що ж мене квітло на моїх квіткових поличках серед орхідей і не тільки них. Дендробіум Ліндлі почав квітувати у березні місяці, ну а в квітні, звісно, він завершив його. Сьогодні вербна неділя в Україні, і я бажаю, щоб верба торкнулась кожного із вас. Торкнулась нашої неньки України, принесла перемогу і мир. Цей фаленопсис я вам показувала, суперовий, дуже суперовий і довгоквітучий. Яфон Інін Wife Stars – це фаленопсис, який є першим батьком багатьох красивущих фаленопсисів. Серед моїх гераньок, серед моїх пеларгоній перше цвітіння білого. Досі квітне оця лаєлія катлея Ангел Кіс. Я вам казала, що це первинний гібрид між лаєлією катлеєю Міні-Пурпле на катлею Інтермедіа, де Міні-Пурпле то є також первинний гібрид між лаєлією Пуміла і катлеєю Валкеріана. От саме цієї катлеї я ніколи не позбудуся. Вона мені так подобається, що я вам навіть не можу передати словами. А зараз відкрила ще одну квіточку, моя біленька пеларгонія. І я не знаю, чомусь одна, чомусь немає суцвітів. Можливо, тому що дуже молода. Дендробіуми секції Латурія то мої улюбленці. Улюбленці саме тому, що квітнуть вони дуже-дуже довго. Їх можна показувати із місяця в місяць. Це моя маленька родинка. Рой Токунагу, ось він батько. Ну і попереду я вам показувала нору Токунагу. Забула, ось вона, нора Токунагу. Забула відзняти дитинча, але відзніму вам, он він там в куточку, наступного відео. Красень гіпеаструм вже упакований і їде за донат для ЗСУ до пані Юлі. Толумнійка квітувати буде дуже довго, бо саме ця толумнія дуже любить розголоджувати свій квітконос. Відквітнуть ці квіточки, вона трохи постоїть і на своєму квітконосі видасть додаткову бруньку, з якої знов появиться квітконос. Дендробіум Супербум. Дендробіум, який має величезні квіти і дуже чарівний аромат. Він квітне вже місяць, але, як бачите, квіточки його вже в'януть, жухнуть. Їх цього року лише дві.
Гадаю, що наступного року в нього буде багато квітів. Кожний раз забуваю вам показати черевички. Черевички із серії Пінокіо. У мене їх три, різнокольорових. Як бачите, квітконосів багато і квіточка змінюється квіточкою. Квітувати він буде дуже довго. Справжня бджілка Майя. Як бачите, вона вже квітне другий місяць і продовжує своє квітування. Ну, фаленопсиси, свої фаленопсиси, як я кажу, свій інтер'єр. Я не буду загострювати увагу, вони потроху відцвітають, закінчується в них цвітіння, то треба зрізати вже всім квітконоси і дати їм можливість нарощувати листову і кореневу масу. Вони завжди прикрашають інтер'єр оселі, бо це саме ті рослини, які невибагливі в домашньому догляді, звичайні гібридні фаленопсиси. Але куди ж без них? Гібридні фаленопсиси швидко набридають, і я постійно змінюю їх. Але серед них є такі, які дуже дорогі моїй пам'яті або моєму серцю. То це саме білий юкідан. Я не люблю гібридних фаленопсисів, у яких коротке цвітіння або квіти вицвітають на сонце. Цей фаленопсис найдорожчий в моєму домі. Я вам про нього розповідала, це фаленопсис, який має домашнє ім'я Мамині очі. На задньому плані фаленопсис, який дуже дорогий мені і має складну долю, то фаленопсис Сараж. Цей фаленопсис я вам показую кожного разу, кожного року, коли квітне хоч якась лікаста. Цього року я навіть не показувала вам, то остання квітка Golden Jaguar. Цього року жодна лікаста не квітне і немає сенсу показувати цей фаленопсис. Він квітує давно, і то його вже остання квіточка цього року. Але це такий трудяшка, він знов видасть новий квітконос. Він квітне постійно. Вже майже склала вам відео про цвітіння своїх рослин у квітні місяці і подивилася на свого сого поні. І навіть, знаєте, він викликав в мене посмішку. Кажу: ох, дружочок, про тебе забула. Красунчик ти мій, який має глянцеві, пластикові, ароматні, дуже смачний такий квітково-цитрусовий аромат. І цього року перше цвітіння, лише дві квіточки, було три, але третій бутончик у нього відсох, не витягнув він його.
А це лоточок з моїми гібридними кутберсоні. Он він викидає то одну квіточку, то ще. Тут в мене два різних кутберсоні і три маздевалійки. Я знаю, що мої умови і мій клімат зовсім не підходять для цих рослин, але ж я вперта. І якщо це літо переживуть вони всі, то наступного року в екваженері я замовлю ще. Єдиний представник ароїдних, він квітне завжди. Ну, а це вже непентеси, моє нове улюблене захоплення, непентеси і хої. Як бачите, я вже розташовую ті хоїчки, які підросли ось сюди на стінку, і милуюся кувшинками, милуюся глечиками своїх непентесів. Подивіться, береш в руки, маєш річ. Дуже, дуже вишукані ці рослини, і мені так вони подобаються. А це починає розпускати першу свою квітку амабіліс на амабіліс і ще на когось. Серед фаленопсисів я віддаю перевагу філіппінським видовим фаленопсисам або первинним міжвидовим гібридам. Квітка ще не згарбна, але вона себе покаже. Ну а це моє досягнення, це моя гордість. Лелія пурпурата, мені є чим пишатися, бо в моїх умовах це перше цвітіння, а умови у мене зовсім не підходять для вирощування цього виду катлей. Це справжнє природнє диво. Милуюся нею кожного ранку, кожного дня. Дуже красива катлея. На травень місяць оце анонс. Це перше цвітіння в моїх умовах іще однієї красуні катлеї Сібріз. Це все, що я вам хотіла сьогодні показати. Слава Україні! Слава нашим ЗСУ! Не забувайте про донати, бо якщо вони складуть зброю, наше щасливе життя закінчиться. Бажаю всім миру і здоров'я!